Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Попри те, що війна в Україні триває вже більш ніж 10 місяців, люди не знають, що робити з заблокованими рахунками. Отже, сьогодні розберемо арешт рахунків під час воєнного стану. З початку введення в Україні воєнного стану було прийнято немало законів, в тому числі котрі регулюють дії виконавців, відповідно і виконавчі провадження, на підставі яких саме і блокують рахунки боржників. З основних нормативно-правових актів було прийнято два закони, на підставі котрих формуються вказівки щодо арешту рахунків. Це закон 2129 від 15.03.22 та закон 2455 від 27.07.22. Стисло розглянемо основні моменти цих законів. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України фізичні особи можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями без урахування такого арешту за умов, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищує 100 тисяч гривень. Тобто в нинішніх реаліях ви маєте повне право користуватися своїми банківськими картками, навіть попри відкрите виконавче провадження. Щоправда, сума виконавчого провадження має не перевищувати 100 тисяч гривень. Припиняється звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інший дохід боржника, крім рішень про стягнення аліментів та рішень, боржниками за якими є громадяни Російської Федерації. Відтак є чітка вказівка законотворця про заборону стягувати кошти за виконавчим провадженням, окрім стягнень за аліментами. Визначені цим законом сроки перериваються та встановлюються з дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто бачимо чітко вказану межу дії даного закону. Забороняється відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території адміністративно-територіальних одиниць, які тимчасово окуповані внаслідок військової агресії Російської Федерації у період такої окупації. Отже, відкриття виконавчого провадження категорично забороняється на окупованих територіях. Закон 2455 повністю перевернув з ніг на голову улюблений вид позасудового стягнення більшості кредиторів. А саме, забороняється у період дії воєнного стану примусове виконання виконавчих написів нотаріусів. Тобто виконавчі написи зараз заборонені. І саме цікаве нововведення – це те, що у період дії воєнного стану приватний виконавець за заявою сторони виконавчого провадження або з власної ініціативи за умови наявності об'єктивних підстав має право своєю постановою скасувати постанову чи інший процесуальний документ або їх частину, винесені ним у виконавчому провадженні. Тобто зараз не обов'язково йти до суду для скасування виконавчого провадження чи виконавчого напису нотаріуса. Можна просто звернутися до виконавця для того, щоб той скасував свою постанову. Посилання на дані закони будуть в описі під відео. Проте справедливості ради потрібно додати, що в майбутньому, тобто після припинення дії воєнного стану, такі постанови з легкістю можуть бути відкриті знову. Що робити, якщо виконавець заблокував вам рахунок?
В даному випадку маємо три варіанти розвитку подій. Якщо у вас утримують кошти за виконавчим провадженням, то найпростіше, що ви можете зробити, це звернутися в свою бухгалтерію з проханням припинення такого відрахування, адже бухгалтерія не завжди в курсі нововведень в законодавстві. Також ви можете звернутися в банк, у котрому відкритий арештований рахунок, оскільки у період воєнного стану банк зобов'язаний надати можливість клієнту користуватися грошовими коштами та не брати до уваги постанови державних чи приватних виконавців про накладення арешту. У разі відмови банківської установи надати можливість здійснення видаткових операцій, ви маєте повне право оскаржити такі дії до Національного банку України. В попередніх відео було роз'яснення щодо такого звернення. Посилання на відео також буде в описі. Також можете звернутися до виконавця з відповідною заявою. В заяві необхідно вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання та ідентифікаційний код. В самій суті звернення посилатися на норми законів, котрі вказані у даному відео. Якщо все вище сказане не допомогло, тоді ви можете звернутися до суду.